Друзі, як і обіцяв, матка Кордован іншої породи. Всі бджоли стали коричневими за сезон. Чудово працюють. Ліземо, подивимося. Чужу бджолу спіймали і мучають. Не того кольору. <laughs> Так, ліземо, дивимося на що там з сім'єю. Робили ми відводочок іншої породи маточка. І вони її успішно прийняли. Не плітка. Матка не плітка. Але я вже вам показував, вона дуже чудово сіє. Шукати ми її не будемо. Якщо попадеться, то попадеться. Так. Так, забираємо. Так. Да, всі бджоли іншого кольору вже. <laughs> Круто. Круто. Так, ну що, подивимося на бокові рамочки. На бокові рамочки подивимося. Так. Заливають медом. Заливають, почали печатку. Заливають. Так. Так, дивимося. Так, свіжий мед. Свіжий мед. Так, напевно, ці рамочки заберемо. Вони без розплоду. І трохи зробимо так, щоб трохи зіжмемо гніздо, можливо. Так, поставимо, можливо, ось такі рамочки. Так, дивимося.
Молоденька маточка тут. Але, бачите, наприск є меду. Третя рамка, свіжий мед, розкидано, потрібно трохи зжати гніздо. Трохи зіжмемо гніздо. Залишаємо ми рамочки тільки з розплодом. Зрозуміло, да? Ці рамочки підуть десь на підгодівлю. Трохи зіжмемо. Так, дивимося, що далі тут. Друзі, також меду залишимо на цій рамочці. Рамка світла, медова рамочка. Так, цю залишаємо. Залишаємо. Так. Поїхали. Далі. Чомусь матка в інших сім'ях дуже багато насіяна, а тут дуже багато незапечатаного меду. Так, оце пергова рамочка. Напевно, з неї розпочнемо. Вже запечатана. Так. А цю заберемо. Цю заберемо. Помістимо її, вона світленька, десь під засівчик. В іншу сім'ю під засівчик. Так, поїхали. Чудова рамочка. Раз.
Розплід. Ой, ось наша красавиця. Бачите, да? Отак ми її раз. Щоб їй було десь сіяти. Ось таку рамочку викачану під засів. Два колодязь такий їй зробимо. Хай насіює. Так, розплід. А давайте ще, напевно, одну. Ми ж зжали гніздо. Ну тут меду. Тут ніде їй буде сіяти. Давайте цю рамочку приберемо. Багато меду в рамці. А нам потрібна рамка без меду, щоб матка насіяла чудово. Тут все бджоли залили. Цю рамочку щось придумаємо з нею. Її викачувати потрібно, вона чорна. Чорна. Так. Ставимо розплід. Є. Трохи розплоду. Багатенько меду. Я б цю сім'ю ще б кинув під засів. А де ми знайдемо, друзі? Зараз піду рамочки, знайду під засів і поставлю ще пару рамочок під засів.